Волтер Вайт відпочиває. Ну, Волтер Вайт, той, хто не знає, до речі, мені дуже подобається серіал. Пуститися берега. У мене є про це статті, потім я про нього окремо розкажу. Тож, чим є такі, до речі, ладно, то хочу розказати про Микола Кибальчича. Микола Кибальчич — самий крутий терорист український. Він жив в 19 столітті, і він підірвав Олександра II. У нього кличка Піротехнік. Ну, він батько священника був, пішов з батьком на серйозний конфлікт, втік з сім'ї, став революціонером-народником. Ну, Олександр II, як я пам'ятаю, там займався визволенням з кріпацтва. Але що з цього було? Якби все було б добре, то він би не був би підірваний. Були спроби невдалі, а він взяв, розробив динаміт і цим динамітом підірвав царя сатрапа. Бо будь-який російський імператор, ліберальний, неліберальний. Ну, подобається мені слухати лекції блогера, ну, історика Андрія Зубова по історії філософії, по всьому такому. Але він наївний, вірить, що можливо якась демократична Росія, то все таке там. Микола Кибальчич кращий терорист. Культ Бандери перебільшений.